Увага! Оберіть ту фотографію, що сподобалась вам найбільше, та позначте її лайком у офіційній групі Weekend Express на vk.com. Переможець тижня потрапить на професійну фотосесію, а переможець конкурсу отримає призи від партнерів. Вашій увазі нові конкурсанти. А ось переможці минулих тижнів.
Чи до смаку тобі образ пінап?
Я думаю, сейчас посмотрим, как я буду в этом образе выглядеть, и тогда мы уже решим, нравится он ли мне или нет.
А чи подобається тобі взагалі фотографуватися?
Да, я же девушка. Какой девушке не нравится фотографироваться?
Чому ти вирішила прийняти участь у фотоконкурсі?
В этом конкурсе работают такие замечательные люди, ну как можно не принять в нем участие?
Чи до смаку тобі образ пінап?
Это очень чудесный образ, потому что он яркий, позитивный. Любая девушка любит яркие цвета, поэтому я думаю, что да, классный образ.
Добре, а взагалі тобі подобається фотографуватися?
Фотографироваться, да, потому что в каждой фотографии запечатлевается какой-то образ, запечатлевается какая-то частичка твоей жизни. Поэтому фотография — это всегда клево.
Чому ви вирішили прийняти участь у фотоконкурсі?
У меня мой молодой человек <laughs> так сподвиг сфотографироваться, вот я и здесь поучаствовала и победила.
Привіт, скажи, будь ласка, чому ти вирішив прийняти участь у нашому фотоконкурсі?
Привіт, тому що мені подобається фотографуватись. Фотографія — це життя. Вона передає якусь рису характера, ну, людини. Ну, ось так.
Ти перший хлопець, що переміг у нашому фотоконкурсі. Твої враження від перемоги. Очікував?
Ну, надіявся на перемогу, ну, ось і переміг.
Сьогодні тобі обрали образ Кая. Чи складно було перевтілюватись в цей образ?
Так, ну, це доволі складний образ. Тут потрібна деяка навіть витримка, тому що, ну, потрібно дуже довго, так як фотограф на длинні видержки фотографував, то потрібно було доволі довго сидіти в одній позі.
Ну і грим якось це не дуже привично для хлопця.
Скажи, будь ласка, чому ти вирішила прийняти участь у нашому фотоконкурсі?
Потому что не каждый раз предоставляется такая возможность поучаствовать в данном мероприятии, перевоплотиться в какой-то образ. Это очень интересно, на самом деле.
Чи очікувала ти, що переможеш, і твої враження від перемоги?
Нет, на самом деле я не ожидала. Хотелось бы, конечно, на тот момент. Но когда я выиграла, приятно очень было на самом деле, потому что, ну, опять-таки повторюсь, это очень интересно участвовать в подобном роде мероприятий.
Скажи, чи складний для тебе образ снігової королеви?
Довольно-таки да, потому что Снежная королева, как мы знаем, она была злая, вот, поэтому тяжело было вот это передать, злость.
Оберіть ту фотографію, що сподобалась вам найбільше, та позначте її лайком у офіційній групі Weekend Express на vk.com. Фотографуйтесь у партнерів Weekend Express та приймайте участь у фотоконкурсі Picture.